Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваш розум в епіцентрі духовної битви. Біблія направляє нас, щоб пояснити дещо дуже важливе. Чи знаєте ви, про що йдеться? Починаючи з Едемського саду, й по цей день диявол вкрай активно намагається змусити нас засумніватися у Божому Слові та Божій благості. Насамперед, саме ця битва розгортається в нашому розумі. Саме тому я вірю, що вся спрямованість Біблії зводиться до того, щоб виправити наше мислення. Тому що без Духа Святого ми будемо вірити брехні та напівправдам, потрапивши до їхнього рабства. Ось чому така важлива щоденна взаємодія з Духом Святим. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Від Матвія 4:4. І коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Від Івана 16:13. Моя молитва сьогодні: Господи, я тут, щоб мій дух переплітався з Твоїм духом. Я прагну і хочу, щоб Ти був моєю живою водою. Господи, я хочу жити за духом, а не за тілом. Ходімо не за тілом, а за духом, бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. До Римлян 8, 4, 6. Моя реальність – Твоє слово та Твоя благість. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.